Хочу розказати про правильну посадку малини, яку робити відстань між рядком. Ось ви бачите наглядно, як виглядає малина, яка була посаджена на 2,50 між рядком. І ми бачимо, що не добре тут працювати буде, коли буде малина. Це відстань замалая. Ось майже вони смикаються ряди. Невдобно буде ходити і людям, які вибирають, та з ящиками. Це не варіант. Тому що минулий рік ця малина в мене була, то люди вибирали, їм незручно було ходити, також ставити ці ящики, носити з цими ящиками, розминатися і так далі. Тому що хто буде садити якісь свої плантації там великі, то краще садити ось так. Зараз вам покажу як. 3 метри. Бачимо, як все виглядає. Просторно, можна ходити. Гарно тоді достиває ягода по краях, тому що в тій загущенні і достигання ягоди не так іде, як потрібно. А ось тут у нас просторо. Ось так. Це кому на подальше, хтось буде, може, планувати садити, буде вагатися, як робити відстань. Тоді ви бачите самі наглядно, як воно виглядає. Оце посадка 3 метри, а оця посадка 2,50. Ось бачимо. При цій посадці ягода не так провітрюється, не так достиває знизу. Тому що вирішуйте, як вам краще. Моя порада – це відстань 3 метри. Всім дякую.